Книга Псалмів, Псалом двадцять третій, Псалом Давида. Земля і все, що наповняє її, всесвіт, і всі, що живуть у ньому, вони Господні. Адже Він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні і серце чисте, хто не прив'язав до марного свою душу і підступно не клявся. Такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога свого Спасителя. Це покоління тих, що шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої голови, підніміться вічні брами, хай увійде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь, могутній у битві. Підніміть брами свої голови, підніміться вічні брами, хай увійде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Господь сил, Він Цар слави.